Усім привітики-привітики! Сьогодні хочу вам показати букетик. От на День Святого Валентина мій шеф сьогодні подарив своїй дружині ось такий букетик. Але що цікаве, що дивіться, квіток у букеті один, два, три, чотири. Тобто парне число. У нас зазвичай дарять, щоб було п'ять великих квіток, ну і наповнення там уже маленькі ось квіточки, вони якби там не рахуються. А тут у них, бачите, можна дарити різну кількість. Нема такого, що парне, не парне. Бачите, як цікаво. Ось такий красивий букет із такими ведмежатами. Ведмежата тримають таке красиве сердечко. Такий ніжний букетик. Але кількість квіточок, ось як бачите, чотири. Тобто парна кількість. Все, всіх з святом, з Днем Святого Валентина, всім кохання, добра, миру, щастя і всього самого найкращого.